Дуже вдячний кожному з організаторів, які приймали участь в таборі, дуже вдячний людям, які за нас молилися, дуже вдячний людям, які нас підтримували фінансово. Це було, ми, будучи у таборі, відчували велике благословіння та благодать, яку нам давав Господь. Собственно кажучи, Господь поклав мені на серце сьогодні говорити саме про благодать. Така начебто звичайна тема для християн, і не перший раз ми про неї чуємо. Тож давайте відкриємо Якова, 4 розділ і 6 вірш. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тема в житті християн доволі розповсюджена. Ми всі знаємо, що таке благодать. Навіть деякі з тут присутніх знають таке, що благо прийнять. <laughs> І ми всі, але тим не менше, хочу поговорити про один з тих аспектів благодаті, на який ми, як люди, дуже рідко звертаємо увагу. Але давайте по порядку. Якщо ми прочитаємо в контексті цей вірш, то ми бачимо, що з початку розділа 4, з початку розділа Яков, звертаючись до людей, каже: «Звідки війни та свари між вами, чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють?» Бачимо, що Яков починає зовсім не з благодаті. Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом, то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стає. Тут кажуть про цікаву групу людей, до якої певний час відносився і я, вважаючи, що Божа благодать для мого життя – це виконання зі сторони Бога моїх забаганок. Я молюся, Господь мені дає благодать, і те, що мені там хотілося, воно виконалося. І що саме цікаве, немає значення, Наскільки духовною є та забаганка? Бо то моя забаганка. Якщо я кажу: Господи, я хочу, аби Ти мене благословив, і цим благословінням я послужу комусь іншому. Ми знаємо такий яскравий приклад. Господи, якщо ти мені пішлеш багато грошей, то я обов'язково буду давати десятину та навіть жертвувати. Але спочатку багато грошей. Знайомий приклад. Господи, пішли мені подорож у Європу, і доки я буду подорожувати, я буду євангелізувати кожній людині, яку я зустріну. Ну, Господи, щоб ще такого яскравого прикладу, який би привести, аби було зрозуміло, що людина свою забаганку ховає за якоюсь духовною річчю і очікуючи на те, що Господь дасть благодать на виконання цієї забаганки. Ні, це не так працює. Благодать працює зовсім по-іншому. Благодать – це така річ, яку Господь у своїй милості дає людям тоді, коли Він того хоче, і так, як Він того хоче. Тобто, якщо в моє життя прийшла якась халепа, в якій я не винен, то це може бути один з різновидів благодаті Бога до мене. Наведу приклад. Коли я молюся: Господи, дай мені терпіння, і в моє життя приходять ситуації, коли мені потрібно терпіти, то в цей момент мені здається, що то не є благодать. Але якщо подивитися в кінцевому результаті, то просто Господь дав мені благодаті, аби в цьому терпінні я зростав. Благодать – це поняття, яке є набагато більш об'ємним, аніж ми звикли собі його уявляти. Благодать – це та річ, яка повністю, торкнувши життя людини, благодать Божа, його змінює. Благодать – це та річ, яку ми маємо в Ісусі Христі та в тому, коли ми за Ним йдемо та Йому служимо. Ми розібрали, що благодать є така гарна річ, але ж, як було сказано в початку, благодать і благовзять. Яким чином ми приймаємо цю благодать у своє життя? Так, від благодаті ми, як люди, як будь-яка людина від будь-якого подарунка може відмовитися, так само і ми, люди, можемо відмовитися від тієї благодаті, яку Господь дає.
І якщо я в своєму серці, навіть у своїй молитві кажу: Господи, я приймаю ту благодать, яку Ти мені даєш, але туди, куди Ти мені кажеш, я йти не хочу, то тим самим я кажу: Господи, тієї благодаті, яку Ти мені даєш, я її не приймаю. Господу немає... Господь дуже рідко звертає увагу на те, про що я кажу, і набагато частіше звертає увагу на те, яким є моє серце та які вчинки я чиню і дію, яким чином. Дивіться, шостий вірш. Та ще більше благодать дає, через що й промовляє, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. І відразу після цього. Тож підкоріться Богові та супротивляйтесь дияволі, то й утече він від вас. Це відразу після слів благодаті. Щось він каже таке цікаве, що я маю прийняти волю Божу у тій повноті, яку Він має мені дати. І коли я приймаю цю волю Божу у цій повноті, саме тоді в моє життя приходить благодать. Саме тоді в моє життя приходить те, на що я навіть не очікую і чого я не уявляю. До 12-го вірша. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистіть руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підніме. Навіть до 10 вірш включно. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. В російському перекладі там звучить воно трішки по-іншому. Смиритесь пред Господом, и Он вознесет вас. Упокоріться. Тим засобом, тією річчю, завдяки якій ми можемо прийняти благодать у своє життя, є упокора, є смирення. Знову забув, як українською. Смирення. Дякую. І саме коли я перебуваю в цьому смиренні перед Богом, саме тоді в моєму житті починає діяти благодать. І вона починає діяти у повну міць та силу, і таким саме чином, яким Господь бажає мене благословити. Коли я готовий підкорятися Богові у тій волі, яку Він каже мені виконувати, саме тоді те, на що інші люди, здається, те, на що людина, здається, неспроможна, починає діяти.
Благодать в моєму особистому житті так само проявляється через смирення перед моїм Господом. А що таке смирення перед Богом? Це коли Він мені каже діяти тим чи іншим способом, я так дію. Це коли Господь мені каже відмовитися від тієї чи іншої річі, я відмовляюся. Коли Господь мені каже молися та благословляй тих чи інших людей, я молюся і благословляю їх. Коли насамперед мені воля Божа стає дорожчою над тим, ніж мої особисті забаганки. І неважливо, за чим би я ховав ті забаганки. Ми, люди, дуже, особливо які 5, 10, 15 років ходять з Господом, а можливо і довше, в нас ми дуже гарно, дуже так, навіть десь трішки щиро вміємо ховати свої побажання за тим, що хоче, за Писанням, за Словом Бога, за Біблією. В нас це виходить дуже гарно, бо ми вже Біблію декілька разів перечитали, ми вже знаємо місце з Біблії на кожен життєвий випадок. І ми можемо так обережно підмаскувати. І я маю кожного разу перевіряти своє особисте, своє власне серце. Не серце друга, брата, сусіда, знайомого. Я маю перевіряти своє особисте серце, з яким дійсно наміром я питаю або прошу у Господа благословіння. І маю зрозуміти, що благодать – це не тільки щось приємне. Благодать – це Господь мені дає те, що послужить мені на благо. Те, що у кінцевому випадку буде для мене благословінням, і те, що у кінці сповнить моє життя, і я буду так само, як Йов, який був, в якого його маєток збільшився удвічі. Чи міг у той момент, як Йов проходив через ті всі випробування, сказати, що це є благодать від Бога? Ні, не міг. Але коли він дійшов до кінця, він зрозумів, що все те, через що він проходив, це було йому в благословіння. Так тяжко, так важко, але кінець був благословенний. У своєму житті ми дуже рідко сприймаємо благодать саме таким чином. Чогось особисто я раніше вважав, що благодать – це така чарівна цукерка, яка мені приємна, яка переді мною лежить, і мені навіть рота відкривати не треба, вона просто бац, і в мене в роті так утворилася, і я відразу мені смачно. Це якщо так уявити собі алегорію. Чогось ми, люди, саме так сприймаємо благодать.
Хоча насправді це трошки зовсім інше. Мені потрібно розгорнути цю цукерку та вкинути в рот. 90... Хтось ту цукерку загорнув, виготовив, купив, приніс мені та поклав переді мною. 97% роботи, аби я скуштував ту цукерку, було зроблено не мною, Богом. Але розгорнути та вкинути в рота вже маю я. Так само і з благодаттю. Ту кількість дії та благословіння, яким Господь хоче наповнити моє життя, мені особисто важко уявити. Але якщо я не прикладу зусилля для того, аби прийняти це у своє життя, то і благословіння цього я не матиму. Що саме цікаво, благодать дуже є так, я скидував недавно у молодіжку такий цікавий вислів однієї людини, зараз я вам його зачитаю. Він на російській мові, того прошу не кидатися в мене капцями. Бо я знаю, в мене може щось полетіти. Але, на жаль, не переклав його я на українську. Де там? О, молодіжка. Смирение – это совершенная тишина в сердце. Это ничего не ожидать, ничему не удивляться, когда со мной поступают тем или иным образом. Ничего не чувствовать, когда против меня что-то делают. Это быть спокойным, когда меня никто не хвалит, когда меня обвиняют или пренебрегают мной. Это иметь благословенный дом в Господе, куда я могу войти, закрыть дверь и преклонить колени перед Отцом в тайне и быть в покое, как в глубоком, спокойном океане, когда все вокруг сплошные тревоги. Чого я це зачитав? Бо зачасту саме смирення дозволяє Господу діяти в моєму житті. Коли я в своїй погорді сам вирішую свій шлях і сам дію так, як мені заманеться, те благословіння, яке Господь хотів би мені дати, своїми діями я від нього відмовляюся. І так само в іншій стороні. Коли я чекаю на волю Божу і зачікую на волю Божу, коли я чекаю, що Він мені скаже, і приймаючи Його Слово для себе, дію з тим, як Він мені каже, навіть якщо це мені складно, я починаю бачити ту благодать, яку Він мені приготував, і ту Його силу і міць, в якій Він хоче і бажає діяти в моєму житті.
Прийняття благодаті то не завжди легка річ. Але якщо ми в своєму житті та в своєму серці дійсно спробуємо так жити, якщо ми в своєму серці будемо виховувати це смирення перед Богом і готовність йти туди, куди Він нас кличе, ми будемо бачити Його благодать та Його дію. В мене на цьому тижні, коли проходив табір, були ситуації там, де я послухав Бога. І так, в якийсь момент мені було тяжко. Але тим не менше я відчув благодать і благословіння, які почали діяти в моєму житті завдяки тому послуху, який я йому проявив. І так само був момент у цьому ж самому таборі, коли мені вздумалося діяти так, як мені заманеться. І я розумію, що я не отримав повну міру тієї благодаті, яку мав би. Бо то був мій особистий вибір і моя особиста дія. Тож давайте, брати і сестри, перевіряти своє серце, в якому воно стані перед Богом, та чи дійсно ми, очікуючи на благодать від Бога і просячи Його благословіння в своєму житті, готові його прийняти саме таким чином, яким Він хоче нам його дати. І так, і тоді, коли Він хоче нам його дати. Адже Він знає повноту часу та саме той нужний момент, коли це має прийти в моє життя. І тоді ми побачимо, кожен з тут присутніх, що та благодать набагато більша, ніж ми можемо собі уявити, і те благословіння набагато охопить набагато більше моментів нашого життя. Давайте помолимося. Господи, ми вдячні Тобі за Твою любов та турботу до нас. Ми вдячні Тобі за те, що Ти в любові своїй кажеш до нас, за те, що Ти посилаєш кожному із нас Твою благодать так, як Ти того бажаєш. Навчи нас, слухаючи голосу Духа Твого Святого, Господи, приймати ту благодать, яку Ти нам даєш, і славити за неї Твоє святе ім'я. Ми вдячні Тобі за Твою любов та турботу до нас. Ми молимось до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.
Співай.